Доброго дня, шанувальники природи, <clears throat> любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! О, який білий! То капець. Продовження наших фільмів. Високогір'я Карпат, високої низини Карпат, як я вчора казав. Перший крисюк лиш зайшов до лісу. О, але то грибок. Низини Карпат. О, бо оглядаю кругом. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні я один. І п'ятниця, число 20, здається. О, бо не знаю, що казати з радості. П'ятниця досить тепло. Тут десь порядка 12 градусів тепла. От, і надіємося на білі гриби. Один уже попався зненацька. Несподіванка. От. Але свіжо, трошки прикропив дощик, збив пилюку. Будемо пробувати в низинах Карпат знайти білі грибочки. Першу вже знайшли. Так. Все, що буде цікаво, будемо фіксувати, і ви подивитеся, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ну що ж, йдемо, порядкуємо той гриб і будемо проводити пошуки іншого гриба. От якого я ще білячка знайшов. О. Клас. Ось бук, а який має наріст.
Цікаво, такого ще не бачив. Великого наросту. Ну, а тут поряд і грибок виріс. Ось який він. Білячок. Ой, який позитивчик виріс. О. От іще один. Всі грибочки поодинокі. Але добре й то. Який красючок виріс. О. Це із серії молодих. А це чудово. Чудово, що молодий грибок лізе. Я тут ще десь бачив. Так. А де я його бачу? Ага, вон там бачу. Ясненько. Де він виріс? А що тут? Також не старий. О! Чудово. Починає дозрівати. Це ще не все. А от такий ще виріс. О! Ох! Клас. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. А! Куда? Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Це ж все.
Краса! Отакий червоняк. Червоняки тепер в дефіциті. О, осінній. О, ще один маленький, хай росте. Ще один червоняк. О. І того ми вже маємо два. О, ще такий білячок. О. О. Відламав все, ну нічого. Який червонячок. А. Білячки попадаються рідко і старші. Ще білячок невеличкий. О. От ще який білячок. Але мені здається, що ні. Він ще терпимий. Минулого разу я залишив лисички. Цього разу я вирішив їх зібрати, бо зима застане, пропадуть. Ось то є царство груздів. І неподалік того царства виросли білі. От. Один і ось другий. І то білі непогані. Ох, який грибок виріс. Здалека видно. Здалека видно. О, білячка. Переважно самі жовті. Щось два грибочки, тільки чи три білі знизу. Завершив ми похід в низини Карпат. Нібито по білі грибочки. Ну, я скажу, я сподівався на гірше, а все-таки трошки білих ми підзбирали. Окрім білих, ми ще і лисичок назбирали, і моховичків. От показую результат.
От такий у нас результат сьогодні. Я рахую, результат непоганий. Миритися можна. І тут такого морозу не було. Був, але терпимий. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс — наше багатство. І будьте добрі, не засмічуйте то багатство. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.